Оригінальна закуска на новорічний стіл. Просто, а головне, ви майже не витрачаєте час на кухні. Це дуже смачно. До речі, навіть не витрачала час на покупку в магазині, бо зараз діють новорічні знижки у Сільпо при замовленні онлайн. Це реально круто, що настав такий час, коли ви можете економити не тільки свій час, а й свої власні кошти. Беремо 250 грам ковбаски. В моєму випадку це дрогобицька, але ви обирайте ту, яка ваша улюблена. І для зручності нарізаємо ось такими тоненькими пластиночками. 150 грам твердого сиру будь-якого натираємо на дрібну терку. Тут в мене слоєне тісто, дріжджове, трішечки підпиляю борошном, складаємо тісто навпіл і відмічаємо приблизно для себе серединку, щоб розрізати рівно. Розрізаємо тісто на два рівних квадрата та тоненьким шаром змащуємо крем-сиром. В моєму випадку з зеленню. Ви можете обрати взагалі будь-які начинки, наприклад, навіть смазати гірчицю, якщо полюбляєте. Іншу половинку також змазуємо крем-сиром. На першу половинку зверху викладаємо ось так ковбаску та посипаємо сиром. Зверху накриваємо шаром тіста, краї защіплюємо. Розрізаємо ось так на полосочки, приблизно товщина полосочки 1 см. І ось так ялинку колюємо шпажкою. Тут в мене жовток та трішечки водички. Змащуємо наші ялиночки та за бажанням присипаємо кунжутом. Відправляємо в духовку 180 градусів приблизно 15 хвилин.